Сонце вище піднімалось, зграя горобців пишалась, вже ласкаво пригріває, теплом вітер повіває. Ой, як добре, що весна, радості всім принесла, чути всюди цвінь цвірінь, люблять всі весняні дні.
Веселе цвірінькання цих маленьких пташок лунає скрізь навесні. У березні горобці особливо голосно цвірінькають та затівають шумливі бійки. А в квітні місяці ці птахи будують гнізда і відкладають яйця, з яких згодом з'являться маленькі пташенята. Їжею горобчикам служать насіння, залишки продуктів, ягоди, квіткові бруньки. А навесні харчування цих пташок доповнюється комахами. Горобці корисні тим, що знищують комашок, ворогів саду. Горобці часто забіякуваті, вони дуже спритні та верткі, а інколи злодійкуваті.
Горобець – це невелика пташка з міцним дзьобом. Крило у горобця коротке, а хвіст довгий. У забарвленні переважають коричневі та чорні тони. З горобцями пов'язані різні народні прикмети. Одна з них така: горобці люблять купатися в пилу перед дощем.